Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Рада всім, хто сюди завітав вперше. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, хто вже дивився мої відео. Якщо ви підписані, вам окрема подяка в окрему корзиночку. Давайте дивитися мою щонедільну, щотижневу рукодільну рубрику «Рукодільний щоденник». Цього тижня я вишивала не так, щоб дуже багато, бо і не так, щоб дуже різноманітно. В основному я присвятила час оцій роботі. Це в мене нічний трамвай, набір Катрусині рукоділки по схемі Хімери. Ой, до речі, я це тільки сьогодні зрозуміла, що йому вже буде три роки. <laughs> Цього, ну, за кілька місяців. <laughs> Ну, не так багато вже лишилося. От, але хочу сказати, що я перевалила тут за сорок відсотків. Тобто зараз тут є сорок відсотків від всього цього дизайну. Я зараз вишиваю тут от в небі, це в мене оця частина. От, і тут, я не знаю, така, можливо, трохи нудна робота, але небо ж теж колись треба вишивати. І я тут так прямо зробила вжух, і я за два місяці тут вишила майже вісім тисяч. Це більше навіть, ніж я <laughs> вишила за перший рік, як я його вишивала. От. Я хочу повишивати небо. В моїх таких планах нічого не змінилося. Якщо мені вдасться, то я хочу ще ну, в квітні дошити його, щоб тут було вишито дванадцять тисяч. Не знаю, як мені це вдасться. Хотілося б, бо хочу пересуватися потім. Ну, отут от я, оце, ну, якби бежеве, бежеве, світло таке персикове. Оце це небо, потім там буде гора, потім там буде вода, а потім знову ми повернемося до дрібних деталей. От. І зараз я просто кайфую, я беру нитки, я беру прямо нитку, розділяю її, кладу поруч і прямо всі шість ниток я дуже так класно вишиваю. Тут багато вишивається блендами, оце сірий воно бленд, тут ще блакитний був такий бленд. От, ну, прямо такі великі штуки, і тут за день можна і тисячу нашити. Ну, для мене це багато тисяча. Я не знаю, для когось, може, тисяча за день це нормально, для мене це багато тисяча. От. Е, мій план е, <laughs> нашити шістдесят шість відсотків, тобто дві третини на цьому процесі за цей рік, І я, ну, рухаюся в бік того плана. Вишивала багато на цьому процесі, але ж, ну, бачите, тут, ну, показати фактично нема чого, бо, ну, просто плямки, блакитні плямки, сірі плямки, е, якісь блендики, щось, якесь персикове, жовтеньке, щось таке, воно, ну, не дуже показне. Ну, не, нема чого ефектно показувати. От, е, але в мене є ще отакий процесик, він, можливо, теж не дуже е, зараз ефектний, бо я тут потроху просуваюся. Але я так думаю, що, знаєте, з цим процесом я маю таку цікаву, е, якби, ну, ловушку, можна сказати. От, бо е, з одного боку він так легко і класно і просто вишивається, що мені хочеться його не відкладати, а прям вишивати, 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 поки весь не вишиється. Бо тут е, всього чотири кольори. От, і вишивається він дуже швиденько, дуже просто, і не треба там якихось... Це навіть простіше, ніж я кулі вишивала від телаартіс. Тут просто полотно туди-сюди вишивається. Але з іншого боку, я під нього вишиваю теги, і він якраз класно підходить для тегів, бо не треба, ну, дуже там слідкувати за кольорами, не треба міняти нитку, не треба там щось такого додатково робити. І я під нього вишивала теги. Я от думаю, що мені не відкладати і вишивати, поки хочеться, от, або трішки зекономити, відкласти і почекати, ну, вишивати під нього паралельно якісь теги, відкладати. Ну, на тег десь я отакий шматочок вишиваю. От, ну, тут десь там рядочків п'ять-шість. От, що мене тут е, хвилює в цьому процесі, він трішки стягує основу. Коли ти вишиваєш, бачите, він трохи, трохи перекосився. Е, В мене схожа ситуація була з кулями, там я, в принципі, коли натягала, коли зшивала, воно вирівнялось. Але ж кулі, вони ну, круглі, вони кулі. Е, Капітан Очевидність. От. <laughs> А тут воно буде квадратне. От. Чи не вийде, не виявиться, що в мене будуть там зустрічати якісь бісерини. От. Не знаю, не знаю. Чи встигну я його зібрати до... Ми там намітили робити рукодільну зустріч, чи встигну я його до того часу зробити, я сумніваюся. От, але, ну, а можливо, встигну, не знаю, подивимось. От, але м, класно виходить, і бісер дуже вдало підібраний, і я вже думаю, що як я дошию, в мене там є план по старту на бісер. От, трішки там інше буде там дизайн, виріб, і він буде складніше, він не буде вишиватися так класно і швидко, як цей кубик. І мені теж хочеться, з одного боку, хочеться його вже розпочати, бо там цікавий сам виріб і схема. От, а з іншого боку, я хвилююся, бо тут я просто роз, ну, це такий розслабон, де релаксуйка така, от, і, а там треба буде напружуватись навіть при вишивці бісером.
От. І ще в мене не закінчена є ікона велика, і там класний бісер, і я б теж хотіла її дошити. А, і я ще почала подумувати про те, що я таки хочу придбати бісера. В мене ж заготовки на дві кулі лежать без бісера. Я ще почала думати про те, що треба придбати такий бісер і е, після цього кубіка починати ті. Ікона лежить, я не знаю, скільки вона в мене буде лежати, <laughs> бо вона трішки втратила актуальність, бо, ну, якби людина, для якої вона була намічена в подарунок, вона поїхала з країни невідомо наскільки, аж в Америку, я не знаю. <laughs> От. І, ну, з одного боку, таки треба її душити, бо там е, бісер класний. А з іншого боку, ну, якби поспішати вже нікуди, нема куди. А з третьої сторони, там е, архістратиг Михаїл, він якби помічний у всяких військових справах, можливо б таки треба його повишивати. От. Треба вирішити, що мені хочеться. А хочеться мені все і одразу, не знаю. От. Ну, кубика поки що я вишиваю, класний кубик, ви його ще неодноразово, я думаю, побачите. В принципі, за день відшиту цю сторону, ну, його, його можна було б за тиждень вишити е- і зібрати. <laughs> От, але я розтягую задоволення. Так, і що в мене ще є? В мене ще є отаке. От хто б зараз вгадав, що це, не знаючи, не бачучи мої е, відео зі стартами, той був би великий молодець, бо тут, ну, взагалі не зрозуміло, що тут відбувається на цій канві. А тут відбувається отаке, я вам зараз картиночку вставлю. От. Тут буде отакий дракончик, він буде двосторонній, він буде сидіти на е, грошах, на монетках у банці. От. І дракончик такий дуже симпатичний. От. Вишиваю я його залишками від набору Лукає з гарбузами. Я вирішила, щось в мене були такі думки, щось там, ну, типу, залишки ж продають, я думаю, та? А потім подумала, на що я їх буду продавати, коротше, буду вишивати ними дракончика. Нитки класні, це Анкор. Бачите, воно так класно, ну, підходить, вони були підібрані для гарбузів, тепер для дракона вийшли. Бачите, тут, от, як, як отак підношу, бачите, тут е, з'являється відблиск. О, це насправді канва з люрексом, бо вона має імітувати скло, баночку. От. А отак, от, коли роблю, то її взагалі не видно. А, що я вам хочу сказати? Я ж, це шістнадцята канва, а, і я зараз трохи, трохи пожалкувала, що я відрізала цей шматок, і я не можу заправити його в п'яльця. Якби в мене тут було ще що заправити, я б взяла би п'яльця, я так думаю, що третій номер, ну побільше. От, заправила би, вишивала. Чому? Тому що е, ну, я шістнадцяту канву вишиваю на руках завжди. Але тут через оцей люрекс, е, коли ти його згинаєш, воно трішки складно проходить, е, ну, дво, дві, дв, Подвійний, якби, прокол проходить трохи складніше. Тобто доводиться отак вкалувати туди-сюди, і втрачається весь сенс вишиття на руках. <laughs> От, в два проколи, бо не вишивається. А через що? Через те, що люрекс цей робить е- е- дірочки на канві трохи е, ну, щільнішими, і голка не так класно проходить. Але я думаю, що, в принципі, я впораюся, просто треба буде приділити час. В мене, я хочу там, в мене, зараз я вам покажу, що в мене закінчилося, остаточно закінчилося і навіть оформилося. От, і... Але в мене почнеться ще пластиковий процес. Коротше, в мене нескінченна купа маленьких процесиків. От. І цей процес треба буде просто брати в руки і е, не забувати про нього, не забувати його вишивати. Бо йде він, ну, просто, ну, результат буде просто фантастичний, я так думаю. От, а що в мене остаточно закінчилося і навіть оформилося? Це отакі котики. Це в мене схема від Анастасії Славіної. Називається вона Halloween Vibes. От, там в оригіналі в схемі вона ще там, ну, слова дописані, але я слова не стала вишивати, я стала вишивати їх на пластику. І зробила отакі гарнюні котики. От, і навіть я не просто зробила котики, я їх навіть їм минулого разу я показувала там, що я зробила хрестики, я поробила тут весь бекстіч, бачите? От, і, і білий додала, і вусика їм сірим зробила. От, і котики вийшли в мене дуже гарні. От, бачите, які класні. От, і я їх оформила. Я їх оформила отаким цікавеньким фоаміраном з глітером. От. І він навіть, знаєте, він навіть не сипеться. Я чула, що в Аврорі таки продається, він сипеться. Ні, я це купувала, бачите, ну от я пальцем потерла, бачите, палець у мене чистий. Це я купувала в Candy Yarn. Е, ну, в принципі, я думаю, що він є різної якості. Я бачила в акварелі, там теж він не сипеться. Можливо, то просто не, не в Аврорі якийсь не дуже вдалий варіант був. От, і це був в мене фоаміран, який вже є з клейовою стороною. Тобто там така штука, вона типу як, ну, схожа на двосторонній скотч. От. І просто вирізаєш, приліпляєш і потім трішечки підрізаєш. Я під, під оформлення цих е, котиків зробила окремий новий тег. Я його записала і, мабуть, наступного тижня, я так думаю, що я його викладу. Цей тег був мій, який я написала власно, ну, на мої власні питання, і я сподіваюся, що він вам буде цікавий, він буде великий, там, ну, десь півтори години я на нього відповідала, бо він великий, там тридцять три питання. Якщо вам буде цікаво, я Коли він з'явиться, welcome, приходьте, дивіться. Ну, заодно подивитися, як я котики оформлювала, і почуєте щось, можливо, для себе цікаве, просто повишивайте разом. Ну, от зараз я їх так щупаю, і, в принципі, вони нормально приклеїлися. Тобто, якщо у вас є проблема з тим, що ви не можете підібрати клей, або ви там сумніваєтесь, як його наклеювати, беріть просто фоаміран з клеєвим, з клеєвою стороною і клейте. От. Але є нюанс, якщо у вас отакі маленькі деталі, як у мене, отут, тут, наприклад, хвостики, то там треба буде дуже гарні ножиці або макетний ніж, щоб підрізати. Бо, ну, якщо на фетрі, це простіше буде зробити. Я замовила з Китаю ножиці з гострими загнутими кінчиками, але вони ще до мене не, ну, вони ще навіть не в Україні. От, в принципі, оце і все. Я просто багато вишивала трамвая, і в мене основна моя частина вишивального часу була присвячена трамваю, тому я не, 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 не скажу вам, що я так багато повишивала, так я, здається, це догори ногами перегнула. От, я зараз так вам все це викладу. От, і кубик викладу. От, спробую якось його сфотографувати, щоб воно було привабливе. Я думаю, що, в принципі, тут можна одних котиків фотографувати, воно вже, вже буде класно. <laughs> Але, знаєте, я чого? Я на заставку ставлю фотки з тим, що було у відео, щоб було е, потім е, ну, дивитися просування. Наскільки, що я, що я в якому тижні показувала, які там були просування. От, е, дякую вам всім за перегляд. Зустрінемось, зустрінемось на моєму каналі і буду чекати на зустріч, буду чекати вас у новому тегу. Березень у нас закінчився. За цей місяць в мене було три фініші. От, так що, в принципі, йдемо непогано, але це все маленькі якісь фініші. Я не, е, ну, я б хотіла щось велике завершити. Але щоб завершити велике, мені треба, ну, наприклад, мірабілію сісти там доробити і так присвятити їй увагу. Або не гаяти там часу і сісти таки душеньку повишивати. Але в мене отакі фінішочки стаються. В мене стаються отакі фінішочки, і е, з одного боку це класно, цікаво, а з іншого, ну, великі процеси все ніяк не, не скінчаються, не скінчаються. Отак от. От. Ну, це, це короткі такі підсумки по, по тому, що було в березні. А, ще хотіла сказати, е, мені там задали питання, е, ну, якщо вам цікаво, якщо вам цікаво, там питання було про книжки. От, якщо вам цікаво, я можу або в форматі в якомусь там рукодільному щоденнику розповідати, що я зараз читаю, дивлюся, от, якщо вам буде цікаво, бо в мене трохи специфічні смаки книжкові.
От, е, окреме відео я не хочу робити, бо тоді це буде, це буде просто <laughs> книжкове. От, але можу там якісь, ну, як, як покупки книжкові викладала в, ну, в загальних покупках. Зараз покупки майже не роблю, е, можливо, я можу там, ну, раз на місяць, наприклад, розповідати, що я читала. Якщо вам буде цікаво, то напишіть, можу в наступному щоденнику це розповісти. От, на цьому вже точно остаточно все. Хто ще не поставив лайк, саме час поставити. Підписуйтесь, бо в мене щось якось, мабуть, зібралися всі вже люди, які, які могли підписатися. А якщо ще не, не всі зібралися, то збирайтеся, я на вас чекаю. От, і до зустрічі на моєму каналі. Па-па!